Вітаю! В місті Ангелів Енгельсі цвіте бавовна. Чеський лідер Петер Павел закупляє сотні тисяч снарядів по всьому світу для нашої перемоги. Макрон заявляє, що готовий прислати французьке військо задля перемоги українців. І це, зрештою, станеться. Російські добровольці у Збройних силах України продовжують свій рейд по Білгородщині та Курщині. Звісно, ми вдячні всім, хто допомагає. І, звісно, найбільшу роботу виносить український солдат. Бо за його спиною його рідні, його дім. Українець розуміє, що не має права програти, бо бучею стане вся Україна. Це не безпідставний страх українців чи якась параноя, це досвід нації. У кожного в родині є перекази про московську окупацію, катування, вбивства, гвалтування, пограбування, терор та голодомори. Папа Римський Франциск порадив українцям вичепити білий прапор перед катом і вбивцею Путіним і піти на мирні переговори. Українці розуміють, що Франциск побажав нам бучі, тобто страшної смерті. Скажу максимально ввічливо, так як папа ще ніхто не підривав моральний авторитет католицької церкви. А іміджеві втрати, ну, думаю, у Ватикані і самі розуміють, що таке іміджеві втрати. Суздальцы не любили киевлян и не пощадили матери русских городов, читаємо у цій антикварній пошарпаній книжечці. Целых 2 дня грабили город, церкви, монастирі, взяли із них ікони, ризи, книги, колокола. Це опис відомого нашестя на Київ князя Андрія Боголюбського із Залісся в 1169 році. Якби цей текст перекласти на сучасні реалії, то він принципово не відрізнявся би. Московіти не любили киян і не пощадили б матір городов руських, але дійшли тільки до Бучі та Ірпеня. Цілих 2 дні і скільки там могли грабили містечка, музеї, будинки, взяли із них пральні машинки, срібні ложечки та унітази. Чому ж попередники московітів, суздальці, не любили киян? У цій книжечці на двох сторінках все сказано. І це сказано самими імперцями, бо книжка видавалася ще в Російській імперії, тобто пройшла цензуру і вважалася благонадіжною. Підписуйся на канал Betelgeuse Studio, нас уже 5555, а прагнемо до 300 тисяч. У розділі 31 на сторінці 190 читаємо, що Андрій Юрійович Боголюбський чітко усвідомлював різницю між Києвом, Руссю та Владимиром Заліським. Починається опис князя Андрія маніпуляцією. В то время, как южнорусские, читаю українські, князья, спорили за престол київський, во Владимире, тобто у Заліссі, жив князь, удивлявший всех своїм разумом и храбростью. И тот князь был сином Юрія Долгорукого, Андрій Боголюбський. Родившись і виросши в Суздальській області, він не любив южноруських областей.
От з чого починалася московська державність. З нелюбові до южноруських, читай українських областей, з нелюбові до України. Мудрий Андрей Юрьевич, перший із русских князей, поняв переваги водворения в целой русской земле единодержавной власти великого князя, і що не в Києві можна водворить такую твердую власть. Уже тоді заліщанський правитель відчував, що в Києві не можна стати безкарно тираном, адже київський майдан чи віче там не дасть цього зробити. Посему он задумав сначала усилить свое княжество, потом уничтожить значение Киева и, наконец, распространить свою великодержавную власть на всех князей. От чим план Путіна відрізняється від задумів Андрія Заліщанського? Да нічим. Зразу повбивав свою опозицію, Політковську, Нємцова. Зараз намагається уничтожить значення Києва, щоб після цього поширити свою великодержавну власть на інші країни. Історія нічому не уче заліщан. Андрій Боголюбський княжил єдиновласно, тобто ні з ким владою не ділився, і так усилився, що мог уже думать о борьбе з Києвом. Случай скоро представився. Виявляється, Андрій Заліщанський не так просто посилювався. Він жив і мріяв про уничтоження Києва, чекав случая удобного. Андрію Боголюбському не сподобалася політика київського князя, і він хотів воспользуватися случаєм, щоб назавжди принизити важливість київського великокняжого престола і стати самому старшим над київським та іншими князями. Сам Андрій Боголюбський повів військо на Київ. 2 дні князь київський Мстислав обороняв столицю. На третій же день вона була взята приступом. Воїни союзних князів силою увірвалися в Золоті ворота и к стыду свому забыли, что побежденные киевляне были так, как и они, русские. Суздальцы не любили киевлян и не пощадили прописом матери городов русских. А далі грабунок, пожежі та репресії. Так, 1169 року відбулося перше в історії Русі розорення Києва. Проте Андрій Боголюбський не сів княжити у Києві, а залишився у Владимирі, завдяки чому Владимирське князівство перетворилося на Велике князівство Владимирське. Таким чином, Боголюбський украв у Києві не лише ікони, а й титул Великого князя. А потім цю крадену велич начіпе собі і Московія, буде йменуватися Великим княжеством Московським.
Цікаво, що коли заліщани увірвалися за стіни Києва, то вони к стиду свому забули, що вони мишебраття. Допоки не взяли Київ, є стид і відчуття мишебратськості, а взяли Київ, то ні стида, ні мишебратства, ні совісті, бий і грабуй. Ця ненависть не вчора з'явилася в голові московітів. Вже 8 століть хронічна ненависть до Києва дає сенси заліщанцям. І як же той стид за істріблення русських проявився в Андрієві Боголюбському? Може, він покаявся? Чи на його вчинки наклали анатему? Може, на крадене повернули? Нікак нет. Андрій Боголюбський вважається одним з отців-засновників московської державності. Та за такі заслуги канонізований Російською православною церквою Московського патріархату у XVIII столітті у лику благовірного. Як і полагається заліщанському благовірному, що удивляв всіх своїм разумом і храбростю, Андрій Боголюбський був убитим найближчим оточенням. І тіло князя лежало на улице, пока люд грабил княжеские хоромы. Цікаво, коли Путін здирав Андріївський план покоріння Києва, він дійшов до фінальної частини цього плану. Що ж із себе представляла земля Сєвєро-Восточної Русі, тобто Залісся, де зародилася Московія? Тут теж написано. Кияни не любили меншого сина Мономаха, суздальського князя Юрія Долгорукого. Цей князь відомий як перший устроїтель сєвєро-восточного края Древньої Русі, тобто Московії. Йому, як найменшому сину Мономаха, достався край бідний, малозаселений, великий, по верхній течії Волги з її притоками. У Суздальській землі, хоч і були давні руські міста Ростов, Суздаль, Ярославль, але чисто слов'янське населення губилося серед переважаючого бідного населення фінського, Весі і Меря. І чого це фінське населення було бідним? Чи не через побори непосильні Юрія Устроїтеля? Благодаря господарській діяльності Юрія Суздальська земля оживілась і благоустроїлась. Він збудував нові міста – Юр'єв-Польський, Переяславль-Заліський, Дмитров. Ці міста намагався наповнити переселенцями звідусіль. Поширював віру християнську, ставив церкви, множив духовних пастирів, тоді єдиних просвітителів разуму. Таким чином, слов'янська народність разом із християнством поширилася на фінському Поволжі. От самі московіти описують, як сформувався їхній народ. Жили весь і миряни. Тут цар поставив град з гарнізоном і попа з церквою, і обклав місцевих оброком так, що фінське населення стало бідним. Попи просвіщали, хрестили весь та мирян і навчали їх церковно-слов'янській грамоті та царському послушанню.
От здібний мирянин, ежели крест правильно наложить да по-русски заговорить. Такому вже відкривається і кар'єрний ріст. Йому можна і на службу до царя-батюшки, а разом із царем-батюшкою просвящений мирянин уже і злочини робить ті, які цар йому велить. Душонка нікчемная, зато жалування отримує та зневажає своїх, але бідніших родичів мирян. Да ты чё, по-русски чё ли не можешь нормально говорить? Так формувалася славянская народность Залісся, народ московитів. Острівці мирян до 18 століття, як кажуть деякі дослідники, зберігали свою мову та звичаї. А ось у книзі є і конкретний приклад благоустройства Суздальської землі Юрієм Долгоруким. Йдеться про заснування саме тої Москви. Раз Юрій приїхав на берег річки Москви в село заможного боярина Степана Івановича Кучка, велел умертвить його за какую-то дерзость, а село його привласнив. Пленившись красотою места, князь основал тут город, а сина свого Андрея, княжившого во Владимире Залесском, женил на прекрасной дочери казненного боярина. Новий город ще довгий час звався Кучковим. Ну а потім почали його звати за назвою річки Москва. Отже, на крові постала і столиця Московії Москва, пленившись красотою, женил на прекрасной дочери. Так изысканно и возвышенно воспринимал эту жизнь убивця князь. Таким чином, самі московіти пишуть, що їхня слов'янська народність почала формуватися князем і церквою шляхом покріпачення та асиміляції переважаючого фінського населення мирян і весій. Їхня великокнязівська державність була украдена в Києва після погрому столиці 1169 року. На крові убитого попередника заснована і столиця Московії Москва. Ніхто не покаявся за знищення мирян і весі, за вбивство боярина Кучки, за пограбування Києва, засновники Москви та московської державності, злодії і вбивці, князі Юрій Долгорукий та Андрій Боголюбський зараз дуже шановані на Московщині. Цікаво, що за джерело такої інформації? Інформація взята із цієї антикварної книги. Це своєрідна реліквія, єдина річ, що залишилася у спадок моїй дружині від прадіда Журавльова Петра Євлампійовича. Справа в тому, що московський режим пограбував сім'ю діда Журавля, заморив голодом його дружину, малого сина та матір, зробив сиротою його доньку. Тому ця книга є маленька зернина від того, що залишилося. Тут ось на форзаці олівцем написали 1934 року 20 марта корова погуляла. Посіяли пшениці, ячменя, жита, проса, подсолнуха, картофель, конопляник, О, сіяли конопелечку, капустин. А напроти ось числа, чи кількість, чи площа означена. Ось на іншому форзаці написана від руки назва книги «События русской истории». Перші 10 сторінок вирвані, тому не зрозуміло, що за книга, хто автор. Знову напис «Корова погуляла 1940 года, июня 19-го». А ще тут запис погоди за числами 3-го ясно й тихо, 4-го хмарно й вітер, і так до 12 числа. А ще пода заява 1931-го. Якусь заяву подавали між розкуркуленням та голодомором, може, відсуджували своє майно. Мені траплялися такі заяви в архіві, клопотання на повернення свого майна, зокрема від Гралюків з Гаївки. А ще запис 1936 року ночу проти 18 мая великий мороз побив картоплю, кабаки, квасолю. Написано на 120-й сторінці, саме там, де князь Володимир обирає віру. Подібні написи я вже десь бачив. Ось сторічна скриня Марії Іванівни Гаркуші Лобач із села Плоского. Олександр Лобач і Марія Іванівна Гаркуша. Вінчання 1922 года, 2 февраля, на Сретеніє в середу. Цій скрині 102 роки. Син Іван Олександрович Лобач родився 1923 года 16 марта. Дочь Анна Олександрівна Лобач родилася 1925 года 10 января. Помер Ваня 1925 года 6 августа на Спаса в середу. Лобач Григорій родився 1920-го. Афанасій Харитоненка жита позичив 4 пуда. Корова гуляла 17 мая 1950 року. А ви бачили літопис свого роду у скриню? Що там закарбовано? Напишіть у коментарях. Нескладно здогадатися, що придана дівчині скриня у заміжжі слугувала як літопис роду. Туди записувалися основні події сім'ї: вінчання, народження, смерть, жито, пшениця, всяка пашниця, корови, бики. Таку ж функцію літопису роду несла і ця книга для Журавлевих, після того, як комсомолія забрала в них майно, у тому числі і скриню. Трохи про власника цієї книги. Петро Журавльов жив у Любо-Надеждівці, коли 1929 року комуністи і комсомольці розкуркулили його сім'ю. Щоб не арештували, мусив утекти на Донбас. В результаті політики московитів стався голод 33-го року, що забрав його молоду дружину, малого сина, матір. Із усіх лишилася в живих одна донька Оля. Він вернувся після голоду і жив у Покровському до німецько-радянської війни.
Ця книжка якраз містить записи цього періоду. Перший запис 1931 року зроблений після розкуркулення, коли вже скрині не було, але до голоду, коли ще всі в сім'ї були живі. Можливо, його зробила ще жива тоді дружина Журавля Ганна Галя. На сторінці 85 напис «Сентов». Це назва села, звідки батьки діда Журавля переїхали в Любо-Надеждівку та заснували її 1888 року. Дід Журавель точно тримав у руках цю книгу. Ця книга замінила скриню і була продовженням літопису роду. Напис на корінці книги допоміг віднайти точну назву книги «Главнейшие события русской истории». А інтернет допоміг віднайти повну назву й автора цього багатотомника «Главнейшие события русской истории церковной и гражданской. Сборник для народного и школьного чтения». Составил Попов, редактор Шемякін. Звісно, книга наповнена термінологією рашизму, славянский мир, славянская народность, православие і народность. Її треба читати критично, але варто зберегти і відреставрувати. Бо московіти зараз вже заперечують те, що самі раніше писали. А хто ж тоді їм розповість їхню історію та поверне рідну мерянську ідентичність? На це відео про родинну реліквію мене надихнула праця мого побратима, хранителя курганів Чернігівщини Олександра Кликавки. Стань хранителем курганів, збережи найближчий до себе курган. Посилання на його відео в описі. Слава Україні! Переможемо!